Я вітаю тебе на третьому дні безкоштовного марафону про те, як стати ес ем ем-спеціалістом. Отже, два попередні дні я дала тобі надзвичайно багато інформації, як теоретичної, так само дала певні практичні завдання, тобі вони могли здатися дивними. Але так, я працюю з психологією, саме тому, перш ніж ти будеш купляти дорогі навчання по ес ем ем, зрозумій для себе, чи тобі потрібно це чи ні. Тому що я не зацікавлена в тому, щоб просто навчати людей, беручи з них кошти. Я зацікавлена в тому, щоб вона справді зрозуміла, чи їй потрібно йти до ес ем ем, чи не потрібно. Отже, у цьому відео ти отримуєш відповіді на такі запитання. Яка різниця між західним ринком та українським у ес ем ем? З чого почати пошук клієнтів? Чи потрібно знати мову, працюючи на закордонному ринку? Як налагодити ефективний процес роботи з клієнтами? Чому варто піти на практику? Отже, ти на заключному дні на безкоштовному марафоні, на якому я зібрала, намагалася зібрати максимально теоретичної інформації, а також дати тобі певні питання, які допоможуть тобі вирішити, чи потрібно, чи не потрібно працювати в ес ем ем, чи це твоє, чи не твоє. І я маю надію, що тепер тобі сфера ес ем ем стала зрозумілішою, і твій вибір зроблено. І ми побачимося на практикумі, де буде вебінар зі мною вже вживу. А ми продовжимо далі. Питання, на яке я маю тобі ще дати відповідь, це яка різниця між західним ринком та українським у ес ем ем. Отже, перше – це оплата праці. Так, на українському ринку можна знайти клієнта, який вам буде платити чотириста-п'ятсот доларів за місяць. Це цілком реальна ціна, тому що я таких знаходила. Тобто я особисто є такою власницею бізнесу, яка готова була платити в свій час ці кошти для ес ем ем-менеджера. Тобто, перше, це оплата праці. Я думаю, що така ціна, чи почати працювати чи ні на ринку ес ем ем, тебе би мала мотивувати насправді. Тому що вийти в ес ем ем на дохід дві тисячі – це цілком реально. Вимоги до контенту. Відповідно і до способу життя там все простіше. Там не потрібно так заморочуватись на контентом, тобто на західному ринку, як в Україні. Там навпаки, чим простіше, чим пряміше, тим легше воно продає. В цьому і різниця візуалі. Тобто візуал, який створюється в Україні і в Штатах, це два надзвичайно різних, тому що український візуал в Штатах не дуже продає насправді. І так, там простіше працювати через це, вони не читають довгих постів, в них немає великого копірайтингу. Саме тому я так вже помало підходжу до наступного уроку, до наступного питання про знання мови. Знання мови – це не є ключовим фактором. Спілкування з замовниками. Якщо ти себе гарно зарекомендуєш, то тебе рекомендуватимуть іншим. Так, саме те, що не працює в Україні, але дуже добре працює на західному ринку, це рекомендації. Тобто там, якщо ти хороший спеціаліст, ти просто розійдешся по сарафанному радіо. Тобі навіть не потрібно буде шукати замовників, вони самі до тебе приходитимуть. В Україні цієї практики, на жаль, немає. Хоча, якщо брати по консультаціях, то так. Ні, добре, по консультаціях, насправді, у мене більшість замовників, які приходили по сарафанному радіо, це були саме з Європи та Штатів.
Так само ще одна різниця між українським ринком та західним – це популярність платформ. Пам'ятай, ес ем ем – це не про Інстаграм. Чомусь багато хто думає, що ес ем ем – це там лише про Інстаграм. ес ем ем – це також про Твіттер, про Фейсбук, про LinkedIn, про Telegram, про Viber і WhatsApp ще є, а там не дуже його користують насправді. ес ем ем – це про, соц... про соціальні мережі. Саме тому на курсі я навчаю працювати не тільки як з Інстаграмом, а також і з іншими соціальними мережами. Пошук роботи на західному ринку – це простий процес, коли у тебе є інструменти і ти знаєш, як ними користуватися. Отже, я тобі зараз розкажу, з чого почати пошук клієнта. Перше, використовуй всі можливі ресурси для пошуку замовника. Так, в ес ем ем немає такого, що ти сидітимеш вдома і такий е, чекаю, коли мені напишуть і замовлять ведення. Ні, такого не буде. Я зразу розвію ці е, міфи, які, можливо, в когось існують, тому що багато хто продає картинку красивого життя. Немає такого красивого життя, якщо ти не будеш над ним працювати. Ніхто не зможе заробляти дві тисячі доларів, просто сидячи вдома і катаючись там на шопінгу, купляючи дорогі сумки і так далі. Друге, це склади бриф, який допоможе тобі дізнатися потреби замовника та побудувати комунікацію. Дуже важливо не просто робити щось від себе, а почути замовника, що він хоче, що йому потрібно, і зрозуміти бренд або торгову марку, там магазин чи людину, аккаунт якої ви будете вести. І портфоліо. Обов'язково треба мати портфоліо. Навіть якщо у тебе немає замовників, ти можеш когось з друзів попросити зробити для них це безкоштовно, або знайти собі безкоштовного клієнта, хоча я би цього не робила, тому що, власне, на практикумі я розповім, як це все можна зробити. Чи потрібно знати мову, працюючи на закордонному ринку? Ні, не потрібно. Тобто якісь базові знання англійської, я думаю, у нас є в кожного, але при тому, що я працюю з, що я працювала колись перекладачем з англійської мови на українську, працюючи на ринку США, я використовую декілька секретних інструментів, але про них я тут не розповім, залишу трішечки таємниці. Як налагодити ефективний процес роботи з клієнтами? Перше, це ми пам'ятаємо про звітність. Обов'язково ми робимо звітність того, що ми зробили, як ми зробили, а також проводимо поверхневий аналіз, якщо цього немає у брифі, у офері, точніше. І друге – це комунікація. Важливо тримати лінії комунікації відкритими з твоїм клієнтом. Тобто необхідно там оновлювати, давати якісь ідеї, щось пропонувати, спілкуватися і так далі. Тобто немає такого, що вам віддали проект і ви на місяць про нього забули. Тобто запитайте там, чи підходить, чи не підходить, тому що ви можете зробити, наприклад, там контент на місяць, а через тиждень власнику, наприклад, щось не сподобається там замовнику вашому. Відповідно, якщо ви будете з ним постійно комунікувати, скидати ідеї, просити скидати ідеї його, це допоможе так само і у розвитку соціальних мереж.